Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. На порядок денний винесено одне питання про надання пільг громадянам, установам та організаціям по сплаті комунальних платежів на 2025 рік. Можливо, будуть якісь ще інші пропозиції?
Немає.
Немає, так? Хто за те, щоб прийняти такий порядок денний, прошу проголосувати. Депутат Погоревич, депутат Стеняч, Легкий за.
За. За.
З інформацією з даного питання виступає секретар міської ради Олена Гріх. Будь ласка.
Шановні колеги, до міської ради надійшло 12 звернень. 10 звернень від військовослужбовців, які просять звільнити їх та членів їх сімей на 25% від сплати за надані послуги комунальним підприємством «Городок Комунсервіс» з 1 березня до кінця 2025 року. Це водопостачання, водовідвезення та вивезення твердих побутових відходів. Проекти рішень вам були розіслані на скриньки, ви можете ознайомитися з прізвищами. І два звернення в нас було від організацій. Це Інститут богословських наук Непорочної Діви Марії та релігійна громада Римо-католицької церкви Святої Фаустини Ковальської, місто Городок. Відповідно, релігійні установи просять здійснювати оплату за водопостачання та водовідведення по тарифах для населення у 2025 році.
Запитання будуть?
Немає.
Ми щороку здійснюємо такі, значить, їх звільняємо від сплати. Тому то, я думаю, тут питань особливих немає. Хто за те, щоб прийняти таке рішення і звільнити даних позивачів надати пільги по сплаті комунальних платежів, прошу проголосувати. Депутат Погоревич, депутат Стеняч, Легкий за.
За. За.
Рішення прийнято. На цьому засідання комісії вважаємо закритим. Дякую.